Доброго дня, я лікар-педіатр, і сьогодні ми поговоримо про носові кровотечі та як надати невідкладну допомогу дитині удома. Найперше ми розберемо причини носових кровотеч у дитини. Це може бути сухе повітря, за рахунок того пересихає слизова оболонка носа і може виникати кровотеча. Також удар або якась травма. Може бути за рахунок того, що дитина длубається в носі, або внаслідок виникнення гострих респіраторних і вірусних захворювань. Також можуть бути особливості розташування судин, вони можуть бути різного діаметру та по-різному розташовані, внаслідок чого також може виникати кровотеча. А також більш серйозні хвороби, які можуть призвести до носових кровотеч. Тому якщо у вашої дитини часто виникають носові кровотечі, зверніться, будь ласка, до лікаря. Як надати невідкладну допомогу дитині удома? Найперше, вам потрібно зайняти правильне положення, тобто посадіть дитину собі на руки, на диван або стільчик, нахиліть плечі та голову трохи уперед. Наступне – це затисніть м'яку частину носа пальцями протягом десяти хвилин. Але ні в якому разі не можна відпускати раніше, тому що кровотеча може поновитися. Якщо протягом десяти хвилин кровотеча поновилася знову, то ви можете затиснути ніс ще на десять хвилин. Тобто в сумі ви можете протягом двадцяти хвилин самостійно надавати допомогу вдома. Але якщо кровотеча триває більше двадцяти хвилин, то вам негайно потрібно викликати лікаря. Також можна дати дитині прополоскати рот холодною водою і прикласти холод на переносицю для дитини. Тобто можна взяти будь-які речі із морозилки, обмотати їх тканиною обов'язково і прикласти до переносиці.